В центрі дитячої та юнацької творчості відкрився ще один гурток «Дерев'яна майстерня». Керівник гуртка Владислав Цигульський сам в дитинстві відвідував Ц Д Ю Т та був учнем народного майстра з різьблення по дереву Володимира Кудрі.
В цьому році тридцять дев'ять років, як я працюю і очолюю цей колектив. Я вже давно шукаю, вишукую, ніяк ніхто не хоче йти на моє місце, працювати з дітками і так далі. Але от Владік, коли закінчував вже випускний у мене був рік, він тоді мене питає: Дмитро Володимирович, а ви вже собі когось заміну знайшли? А я кажу, та ні. Та оце ж я думаю, каже, куди його поступати, в який вуз. От бачите, він закінчив, вже так воно швидко щось пройшло. От, і я такий дуже радий, що він прийшов і каже, це мені для душі. Це я, звичайно, допомагаю і матеріально, так і матеріалами, там, інструментами, станочки є, дітки працюють, і дуже вдячний, що дуже батьки довольні цим, приводять дівчаток також у нього, от маленькі. Ну, нещодавно, я ви бачили, знімав так любительське таке відео, <laughs> виставив себе на сторінки. Все в нього виходить, молодець.
Владислав має педагогічну освіту, викладає в гімназії номер шість математику та фізику, а ось різьблення – улюблена справа з дитинства.
Моя історія з гуртком почалася ще з другого класу. Я почав відвідувати і відвідував до закінчення дев'ятого класу. Потім я працював самостійно, щось робив, щось продавав. Мене помітив Дмитро Володимирович, ми з ним говорили. Я говорив, що захоплення деревом – це як хвороба, якою він мене заразив, але ліки від неї ще не винайшли. І з того часу ми почали говорити за те, що з часом я прийду сюди працювати, і ось в цьому році вже вдалося домовитись за все, і я почав працювати в Центрі дитячої та юнацької творчості.
Після викладання в школі Владислав поспішає до своїх маленьких вихованців.
Гурток почав роботу з цього року. Група набралась досить швидко. Я виставив публікацію в Фейсбуці, підхопив Дмитро Володимирович. Багато людей його знають, багато дітей хотіли прийти саме до нього, але місць у нього не так багато було, тому багато охочих приєдналось саме до мене. Вікова група в нас троє учнів – це сьомого класу, а більшість – це учні початкового класу. У нас дванадцять дітей в групі, з них двоє дівчат, які відвідують постійно наші заняття, все їм подобається. На самому початку діти отримують якісь нетяжкі роботи, починають працювати з лобзиком, знайомляться з будовою його, як правильно обводити шаблони, починають випилювати.
Працюю з наждачним папером.
Гуртківці вже освоїли найпростіші техніки і мають перші власноруч зроблені фігурки.
Я доволі багато чого встиг зробити. Наприклад, коника, який їздить, тюленя. Ну, такий маленький. А зараз роблю собачку, там лапки ще треба буде зробити. Ну, вона буде рухатись.
Михайло також багато встиг за три тижні.
Працював раніше з деревом, е, захотів навчитися нового чогось. За ці три тижні вспів зробити салфетницю, ще жабу, і зараз роблю скелета.
Гурток діє на базі Ц Д Ю Т, заняття щовівторка та щоп'ятниці з шістнадцятої години.